В Державній прикордонній службі проходжу службу з 2018 року. До цього проходив строкову службу у Національній гвардії України. Ранок 24 лютого для мене почався у ліжку з дружиною. Мені зателефонували на мобільний телефон з відділу і сказали, що в нас база. Тобто потрібно приїхати, зібратися на відділі. Прокинувшись, я не одразу зрозумів, що відбувається. Вдягнув форму, спочатку зібрався, потім почув на вулиці, як постріли, вибухи. Подивився у вікно, побачив спалахи, зрозумів, що розпочалася війна. Зараз працюємо на Харківському напрямку, виконуємо бойові завдання, нищимо ворога переважно вночі. Проходимо службу у підрозділі Skylords. Перший мій виліт на Мавіку, я вам чесно скажу, трусилися руки. Це боязнь його втратити, розбити. Перша вражена ціль – це було, ми працювали ще зимою 23-го року. Це було холодно, дуже незвично. У нас тоді дуже була велика висота, тому що ми працювали перший раз, і щоб борт не збили, взяли дуже велику висоту і скинули, тобто, на противника 3 міни, і вони розірвалися, все, не дуже близько до цілі, але все одно було круто, перші емоції непередаваємі, так сказати. Виконуємо бойові завдання переважно вночі на БПЛА типу «Vampire». Літаємо вночі, тому що це дуже великий коптер, який вдень дуже можна близько побачити, у нього дуже невелика висота, тому працюємо вночі, і орки бояться його, вони називають його Баба Яга. Тому що коли він прилітає, у них все горить, все взривається, підривається, БК детонує. Працювали по ВОПу противника, випалили майже всі їм бліндажі, детонувало БК. Також працювали по техніці противника, по машинам, також по мінам, ТМкам. Тобто орки їх звозили в посадку, ми їх виявили мавіком, хлопці передали, і ми їх вночі знищили. Одного разу скинули 9-кілограмову бомбу на один ангар там, і вони по перехватам кричали, що в'їбало так, як будто атомна бомба прилетіла до них. Також працювали по ребу, по посадці, по їхній, і там дуже такий крик затяжний був, хлопці з СП чули, такий а <laughs> такого плану.
То, знаєш, комусь по вухам наляпало. У нас існують спільноти, в яких знаходяться хлопці, які також працюють на такому типу коптера, як наша Баба Яга. І там ми ділимось проблематикою, проблемними питаннями, поломками дронів, як можна встановити там що-небудь нове на дрон. Також є товариш в Ахіллесі, який дуже допомагає, підказує. Він вже дуже давно працює на такому типу дронів, на Бахмутському напрямку. Я думаю, кожен з хлопців зараз повинен допомагати армії, не боятися і йти до неї. Вони зараз бояться там ТЦК, обсуждаються дуже там гучно в соцмережах, не хочуть йти, чому повинен я йти. А замість них просто зараз приходять, як сказати, мужики, яким 30-40 років, там 50. Головна мотивація для хлопців зараз повинна бути в тому, що нам потрібно наближати нашу перемогу, захищати свій дім. Ворог до нас прийшов, а не ми до нього. Потрібно їх вбивати і боротися за нашу свободу та незалежність, за сім'ю, за друзів, за батьків, за країну.